21 червня над Україною розташується антициклон на ім'я Aviv, який принесе з собою суху та переважно сонячну погоду. Синоптик Наталка Діденко радить у цей день проводити більше часу на природі. Це ідеальний час для відпочинку чи вуличних робіт, бо вже 22-23 червня у західних та північних областях очікуються грозові дощі. У п'ятницю температура повітря буде комфортною. Навіть у східних та південних областях спаде спека. Майже по всій території країни буде плюс 24, плюс 29 градусів. Помірно-континентальний клімат України – дар Божий. Наше підсоння варто і треба цінувати. Сильний вітер у п'ятницю спаде. Лише в східних областях ще можливі пориви північно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду, зазначає Діденко. Погода у Києві 21 червня буде суха, сонячна і тепла, з температурою повітря близько плюс 25 градусів. Вітер у столиці буде помірним. Отже, в п'ятницю працюємо чи гуляємо інтенсивно на відкритому повітрі. Дощу не буде, спека поки що не відновиться. Можна додатково полити квіточки, підсумувала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.